Яким буде травень для представників знаку Риби? Ми традиційно дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та поради від Таро. Розклад загальний. За особистими розкладами звертайтесь до мене в особисті повідомлення. Рибки, в особистому житті вас очікує якесь нове захоплення, нова пристрасть. Причому це буде настільки шалена пристрасть, що ви не зможете себе втримати. Так, це може бути і почуття сколихнуться в парі, яка давно разом, але частіше за все, це все-таки якісь нові стосунки. Причому ця карта говорить саме про такий потяг фізичний. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут нарешті здійснюються ваші бажання. Нарешті ви бачите результат, до якого дуже довго йшли. Такий зірковий місяць для вас в цій сфері. І порада від Таро. Зберігайте спокій, тримайте себе в балансі. Саме головне – не втрачати голову, не піддаватись занадто емоціям, почуттям. Все-таки залишатись на цій грішній землі та тримати свої почуття, емоції в руках і все-таки тримати себе в такому стані гармонії, спокою, помірності. Приблизно так, рибки.